Вівторок, двадцять шосте листопада, в ефірі новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мірітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна біля розбитого будинку. Ці кадри розчулили всю країну. Як живе дев'яносточотирирічна бабуся з Кам'янського, якій окупанти розбили будинок.
Я знаю, что война,
Я знаю, що війна по голові не гладить, а бахкає, щоб щось розбивати. Це можна було очікувати.
это можно было ожидать.
Видаляли хворі зуби ножами. Волонтери придбали для військових стоматологію на колесах. Які маніпуляції тепер можуть проводити фахівці прямо на лінії бойового зіткнення?
Він видалив собі зуб сам, але коли ця історія була почута, то воно і стало поштовхом.
Жодного вцілілого будинку. Як живе стратегічний для оборони Запоріжжя Оріхів. Знімальна група проєкту «Воєнкор на одинадцятому» щойно повернулась з прифронтового міста.
Оріхів – це останній форпост і пряма дорога на Запоріжжя. Тому наші військові тримають цю лінію оборони.
Окупанти атакували автівку енергетиків. Боєприпас з безпілотника скинули саме, коли бригада ремонтувала пошкоджені лінії електропередач. Минулося без жертв. Працівники встигли перейти в укриття. Натомість ввечері та вночі неспокійно було у Нікополі. Окупанти гатили дронами камікадзе та з артилерії. Загиблих і травмованих немає. Вибухи від ранку лунають у Херсоні. Місто та область під атакою ворожих безпілотників. Окупанти прицільно розстрілюють цивільні автівки. В регіоні вже шестеро травмованих, усіх ушпиталили. Вдень окупанти вдарили по Сумах. Наслідки ворожої атаки уточнюються. Попередньо минулося без загиблих та травмованих. Пошкоджені стоянка та автомобілі. Вилетіли вікна у житлових будинках.
Приміщення С Т О зруйновано, дуже багато транспортних засобів пошкоджено, вони горіли.
Їй співчувала вся країна. Під час чергового обстрілу окупанти розбили будинок дев'яносточотирирічної бабусі з Кам'янського. Кадри, де Євдокія Іванівна сидить біля розтрощеної оселі, облетіли соцмережі. Наші журналісти розшукали її. За свій вік жінка вже вдруге переживає війну. Цього разу, каже, дивом вціліла. Як оговтується після атаки та чи є тепер де зимувати? Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Це щемливе відео, де дев'яносточотирирічна пані Євдокія сидить поруч зі своєю понівеченою оселею у Кам'янському, нещодавно облетіло соцмережі. Старенькій співчувала вся країна. Її будинок цинічно обстріляли окупанти.
І як трахнуло, то там, що в комнаті это.
Як трахнуло там, що у кімнаті було, я не торкалася, а з віранди прийшли і мене ось так прямо витягли. Я знаю, що війна по голові не гладить, а бахкає, щоб щось розбивати. Це можна було очікувати.
Пані Євдокія розповідає, ніколи не думала, що за своє життя застане війну аж двічі.
Я никогда не думала, чтоб я такой век прожила.
Я ніколи не думала, що я такий вік проживу. У тридцятому народилася, у тридцять третьому голодомор. Потім війна, потім сиротою залишилася. В сорок шостому мама померла, а у п'ятдесятому тато.
В будинку із пані Євдокією мешкають квартиранти. Вікторія разом зі своїм чоловіком переселенці, родом з Краматорська. Коли почалася повномасштабна, виїхали. Прихисток їм надала родина старенької. Тут живуть півроку і доглядають за жінкою. Вікторія згадує, того дня спокійний сон о пів на шосту ранку перервали уламки ворожого залізяча, що впали буквально поруч із будинком.
Вынесла входную дверь.
Винесло вхідні двері, вікна також були розтрощені. У цій кімнаті була бабуся, вона якраз спала, а я була в цій кімнаті. Своїми силами якось змогли запечатати, О С Б нам обшили.
Вибухова хвиля була така потужна, що в оселі повибивало всі вікна, а двері взагалі вивернуло назовні.
Вот эта входная дверь.
Ось це вхідні двері, вона лежала просто поперек. Відповідно, вона пошкодила там трохи холодильник, нам ЖЕК поставив. Ось таким чином викрутка. Ось так ось ми закриваємо.
Скло буквально засипало будинок всередині. Дивом ніхто не постраждав. Та наслідки гучного ранку прибирають і досі.
Уже неделю выгребаем до сих пор стекла.
Вже тиждень вигрібаємо до сих пір скло. Ну, перші півдня кімната була повністю у склі. Дерев'яні вікна були, відповідно, подвійні рами. Скла було дуже багато.
Онука пані Євдокії розповідає, як тільки дізнались про влучання, всі поспішили до бабусі на допомогу.
Бабушка лежала под пяти одеялами.
Бабуся лежала під п'ятьма ковдрами, бо в нас виходу не було. Тут всі бігали, вона навіть не розуміла, що взагалі трапилося. Поз'їжджалися онуки всі, родичі.
Показує, на сусідньому даху після атаки залишився шматок від ворожого шахеду. Пощастило, що він не здетонував. А поряд із подвір'ям вирва від уламків. Жінка радіє, що сам родинний будинок постраждав не сильно, бо з ним пов'язана купа теплих спогадів.
Изначально это был вообще барак.
Від початку він був побудований як барак. Це на час давалося моїм дідусю та бабусі. Але так, як це п'ятдесятих років, то вже присвоїли як квартиру. Тобто всі люди тут живуть. Це не тільки ми тут одні, це вся вулиця в нас. І я тут народилася, в мене все покоління тут народилося. І сестра, і брат, і мама тут народилася.
Із будматеріалами, аби залатати вікна, допомогли волонтери. Софія вже подала заявку до міськради на відшкодування збитків. На обіцяну допомогу чекають і досі. Про збір коштів в мережі не оголошували. Втім, говорить, знайшлися шахраї.
Через Фейсбук збирають кошти на мою бабусю, тобто бабуся сирота. Нікого в неї немає, дев'яносто чотири роки з Нікополя. А вони ж сусіди і збирають кошти. Тобто надсилайте нам гроші, а ми будемо бабусі допомагати.
Поки бабусю Софія забрала до себе, та Євдокія Іванівна вже мріє повернутися додому. Хоче, аби будинок швидше відновили.
Щоб поремонтировали, щоб я жила там.
Щоб відремонтувати і щоб я там жила. Я там дітей народила, я там виростила, в нас грядочка, вирощуємо і смородину, і полуничку, найголовніше – полуничка.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі звітують про ситуацію з опаленням. Зараз там працює оперативний штаб. Нагадаємо, без тепла залишилася майже тисяча житлових будинків, а це близько ста десяти тисяч жителів. Холодні батареї і в багатьох медустановах та закладах освіти. Через комунальну катастрофу в місто прибув навіть віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. За два дні роботи тепло з'явилось вже у ста вісімдесяти дев'яти будинках, шести освітніх закладах та лікарні. Втім, без опалення й досі сімсот сімдесят сім будинків. Жодного вцілілого будинку, проте залізна віра в перемогу. Так живе стратегічний для оборони Запоріжжя Оріхів. Знімальна група проєкту «Воєнкор» на одинадцятому щойно повернулась з міста, яке окупанти продовжують стирати кабами, артилерією і мінами. Яка там нині ситуація, скільки жителів залишається у місті і за рахунок чого виживають? Наш репортаж.
Там це Оріхів, куди без шолома і бронежилета зась, жителям якого запорізькі рятувальники щотижня відвозять продуктові набори, одяг і навіть корм для котів і собак.
Оріхів – це останній форпост і пряма дорога на Запоріжжя. Тому наші військові тримають цю лінію оборони. Ми виїжджаємо майже у всі прифронтові міста – це Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, і довозимо скрізь усе необхідне, аби забезпечити базові потреби населення.
Дорогою спостерігаємо не тільки численні лінії зубів дракона, а й перекопані поля.
А це Преображенка. Ворог сюди дістає різними снарядами.
Ось на верхній вулиці прилетіло, жінку ранило. І ту ніч взагалі градами чи ураганами, чи чим його. Дві неділі назад теж ось на город сюди прилетіло, туди на. Денег немає, роботи немає, так ото. На город що посадимо, то й зберемо.
Дрова в селі на вагу золота. Сухостій у посадках збирати заборонено. Або ріжуть гілки у себе на городі, або купують пелети.
І це я привозила по шість з половиною з Запоріжжя, а вже, кажуть, по вісім тисяч сюди возять. Той, що тут живе місний, вже по вісім тисяч.
Снаряди літають над головами, але люди добре розуміють, хто саме гатить і куди.
Наші як стріляють, хати не падають і не рушаться. А як звідтіля прилітає, хати і люди погибають. Отак от. І хати, он, бачите, які.
А сам Оріхів виглядає, наче місто із фільму жахів. Горіхів Запорізької області. На гербі міста горіх. Місцеві кажуть, що місто назвали на честь е, горіхових хащ, які тут було дуже багато. Але на сьогодні тут тиша і зруйновані будинки. У місті нема жодної вцілілої багатоповерхівки, оскільки місто атаковано російськими окупантами. Бетонні плити, іржаві металоконструкції, скрипучі вікна – не комп'ютерна графіка, а моторошна реальність, що зветься нашестя руського міра. Ліворуч, праворуч, можна казати, без коментарів, але неозброєним оком видно, що сюди летіло усе. А ще купи розкиданого металу. Тут рай для металістів, але ніхто його не збирає і рятувальники не радять заходити на ці території, бо вони можуть бути заміновані або залишками нерозірваних снарядів. У приватному секторі Оріхова картина не краще, але живого руху біля осель більше.
Система нет, сигналізація це сама собою.
У хаті з заколоченими вікнами мешкає Любов Васильівна.
Страшно, ну а куди дінеться? Так ось живемо, ось два дні назад сусідки в хату попало. Снаряд. Я в них не розбираюся. Ось хазяїн іде.
Просить звертатись до пана Володимира голосніше, погано
Іди сюди.
Як живете, розкажіть, як будете зимувати?
чує через контузію. Чоловік показує, як рятується з допомогою сонця.
Як будете зимувати?
Єдине, це ж тільки сонце.
Тільки електроенергії у вас вдома немає?
Вже два роки немає.
Два роки вже немає.
Так що ні води нема, ні.
У хаті холодно, але люди сподіваються, що не замерзнуть.
Привезли ж оце палети, так тепер навіть з вечора жарко, а потім до утра нормально, грубо тепло.
У Другу світову по радіо дізнавались про боротьбу з нацистськими загарбниками. В українському Оріхові історія повторюється. Про російських окупантів, яких знищують Зе Ес У, люди слухають по радіоприймачу, бо інтернету немає, а мобілка працює із перебоями.
Ось наше радіо. Все по ньому чуємо. І українське, і русське, де.
І яким перевагу надаєте?
Ну, звісно, своїм, українським. Ну нічого, переживемо.
Готують їжу на газовому балоні.
Воно вже чай гріється.
А в сусідній хаті, попри прильот і вибухи у повітрі, ладнають дах. Ви відбудовуєте, що ви робите, скажіть? Ремонтуємо. Велелюдно в Оріхові тільки у день роздачі гуманітарки, коли рятувальники Де Ес Ен Ес привозять допомогу. Машина оріхівських рятувальників, її не сплутаєш ні з чим, червоного кольору і з отакими відмітинами від уламків, осколків. Окупанти атакують мінами і дронами увесь транспорт, і навіть рятувальників, які виїжджають на виклик.
У Новоандріївці були, скид на нас кинули. І у Новоданіловці. Та бувало, і що двоє суток не заїжджали прямо в часть. Ну, це як сухостої були.
Провізію людям рятувальники роздають у пункті незламності. В Оріхові залишаються переважно літні люди, яким нікуди евакуюватись. До рятувальників вони приходять зарядити телефон, набрати води або просто поспілкуватись. Звертаються і за медичною допомогою. На цій машині виїжджають на пожежі, що виникають після російських обстрілів.
Днями виїжджали ми на пожежу. Влучання, да, артобстрілу. В результаті ар- о- артобстрілу.
Скільки людей тоді постраждало?
Двоє.
Які в них були характер поранень, що це в них було?
Ну, в них були опіки нижніх кінцівок там, і осколкові поранення там, е, на лиці, на руках.
Ворожі атаки посилюються, а росіяни гатять всіма видами зброї. У полях і на території приватних садиб в Оріхові знаходять боєприпаси, що не спрацювали. Каби, міни, снаряди та інше смертельне небезпечне російське залізяче.
Є території, де лежать, допустимо, ті самі, як називаються вони, лепестки. Також касети є нерозірвані, також вони є з таймером.
А цьому хвостатому від рятувальників окрема увага і порція смаколиків.
Передбачає атаки Росіяк, він подає звукові сигнали, тобто дуже гучно гавкає, і хлопці розуміють, що зараз почнеться обстріл.
А ця жінка оговтується від осколкового поранення. Російський снаряд розвалив сусідню хату. Пані Зоряна дивом вціліла.
У мене два осколка, зробили не- неудачну операцію, дуже болить нога. І ще два осколка сидить. У мене чотири осколки і дві контузії.
Лікарства, смаколики, зараз хліба дамо вам.
А, спасибо. О, хліба хорошо. Господи, як такого страшного. Це називається життя на лінії фронту.
Самотня жінка, попри все, вірить, що українським захисникам вдасться вигнати ворога.
Це постійно, що не дібрали ще. От віра – це постійно, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрали. Страху нагнали. Не, не, те, брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще залишилася.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на одинадцятий, аби не пропустити всю правду про фронт. Ножем військовий видалив собі хворий зуб. Зробив це просто в окопі, бо стоматологи за десятки кілометрів. Ця шокуюча історія сталася торік. Чотири місяці волонтери шукали гроші, щоб допомогти захисникам, і тепер фронтовими дорогами курсує сучасна пересувна стоматологія. Хто профінансував купівлю буса та які маніпуляції можуть проводити фахівці прямо на лінії бойового зіткнення? Наша Тетяна Заєць спостерігала, як лікували бійців дев'яносто третьої бригади.
Боязно лікувати, так.
Боязно? Так. Ну, я, я розумію, що боязно, але
Ну, у меня пломба по- получилась прям вот, вот перед вашим приездом, прям, да, вот, вот спереди.
випало?
У стоматологічному кріслі хвилюється боєць Ярослав. Розповідає, дентистів боїться із дитинства, але зараз радіє їх візиту, бо приїхали вони вчасно, каже, в нього щойно вилетіла пломба.
Закусил эту сушку и, и все, и до свидос.
Угу, угу, угу. Я зрозумів. А анестезію вам робили раніше?
Військові – особлива категорія пацієнтів, говорить стоматолог Георгій. Він не вперше лікує захисників на доброчинних засадах. До цього працював на Запорізькому напрямку. Каже, в тилу за необхідності пацієнт може відвідати спеціаліста кілька разів, але бійцям треба швидко допомогти тут і одразу. В умовах війни це дуже складно.
В цьому основна проблема, бо, як правило, ми просто не встигаємо, бо на пацієнта в середньому тут виділено десь ну, півтори години, максимум дві. І цього ну, дійсно мало, але ми все одно консультуємо пацієнтів і кажемо їм, що їм треба зробити на майбутнє, щоб їх цей зуб не затурбував.
Пересувна стоматологія обладнана за останнім словом техніки. Тут роблять все, окрім імплантації та складної хірургії. З оснащенням кабінетів допомогли представники скандинавських країн. Лікарі розповідають, можуть допомагати воїнам навіть у блекаути, бо авто оснащене потужним генератором.
Всі розуміємо, що таке фронт і в яких умовах приходиться працювати Нашим військовослужбовцям. І зрозуміло, що це системна втрата здоров'я, це зуби сипляться, да, і, як правило, можливості, нормальної можливості пройти якісне лікування, такої можливості не завжди є. Такі рішення, як от стоматологічна клініка, яка пересувається, приїжджає по всій лінії фронту, це для нас дуже такий, ну, вихід.
Такий бус єдиний в Україні, додає координатор проєкту Денис Кіляков. Придбати його допомогли європейські та американські партнери, які продовжують допомагати інструментами, стоматологічними матеріалами та навіть паливом. А з'явився він на фронтових дорогах через шокуючу історію, що сталася на передовій.
Один військовий в окопі, коли він виконував бойове завдання, він штик-ножом сам собі видаляв зуби. Він видалив собі зуб сам, але коли ця історія була почута, то воно і стало поштовхом.
Протягом року мобільна стоматологія об'їздила всю лінію бойового зіткнення від Харківської до Херсонської областей. Спеціалісти пролікували тисячу триста військових.
Скарги, ну, в основному, кровлять ясно, тому що ніхто не чистить зуби. Е, дірка якась. Я там, я так кажу вам, як пацієнти мені кажуть. Можуть поскаржитися на те, що асиметрія з'явилася. Зранку прокинувся, отака гуля. Як в народі кажуть, флюс.
Лікарі-волонтери працюють по п'ятнадцять годин на добу, аби охопити максимальну кількість пацієнтів. Не припиняють роботу навіть під час обстрілів та повітряних тривог. Говорять, так хочуть подякувати українським бійцям, які боронять країну від російських окупантів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Викрав авто та тікав від копів. У Дніпрі в центральному районі власник ВАЗу повідомив, що його авто викрали. На камерах спостереження патрульним вдалося відстежити крадія. ВАЗ їхав по Криворізькій, порушуючи правила дорожнього руху. Вимогу про зупинку проігнорував, більше того, пришвидшився. Згодом зупинився, вибіг з машини і почав тікати. Крадія наздогнали, йому загрожує до п'яти років за ґратами. Понад сотню закладок з психотропами вилучили у Дніпрі у шістнадцятирічного хлопця. Підозрюваного затримали у Новокодацькому районі. Сліп-пакети з наркотиками правоохоронці направили на експертизу. Слідчі повідомили затриманому про підозру. За скоєний злочин йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. У Магдалинівській громаді невідомі перекрили газ. сімдесят п'ять споживачів села Дубравка залишилися без постачання. Наразі ремонтна бригада перевіряє мережу на наявність можливих витоків та пошкоджень. Газ повернуть орієнтовно двадцять шостого — двадцять сьомого листопада. Фахівці викликали на місце правоохоронців.
У Кам'янському стартував новий сезон «Пліч-опліч». Це найбільші учнівські змагання України, ініційовані президентом. Другий рік вони проходять під незмінним гаслом «Разом переможемо». Участь візьмуть понад тисячу двісті учнів із тридцяти дев'яти навчальних закладів міста. Діти змагатимуться у семи видах спорту.
Вітаю всіх з відкриттям нового сезону пліч-опліч всеукраїнських змагань, які були ініційовані президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання дадуть вам можливість проявити свої спортивні здібності, отримати позитивні емоції, гарні враження, знайти нових друзів, показати себе на обласному та всеукраїнському рівні. Ми будемо вболівати за вас. Бажаю вам гарної, яскравої гри і перемог. Ми пишаємося вами. Вітаю вас!
За десять місяців на учнів очікує п'ять етапів на різних рівнях від шкільного до всеукраїнського. Для дітей це не лише спортивні випробування, а й можливість розвиватися, зміцнювати свій характер і знаходити нових друзів.
Перший раз приймаємо участь, організовують такі змагання для того, щоб об'єднати всіх разом. Надіємося на, на перемогу.
Ці змагання об'єднають в собі в цьому році сім видів спорту. І дуже приємно, що наші види спорту розвиваються. Безумовно, ми будемо вболівати за кожного. Переможе Україна, переможуть наші діти, і ми здобудемо перемогу і на війні, і на фронті, і в спорті.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень два градуси тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.